А мене це абсолютно не дивує. Люди виїжджали з України завжди. До війни виїжджали пачками. Під час війни виїжджають, після війни будуть виїжджати. І це абсолютно нормально, що люди, виїхавши, починають розповідати, як там живеться в інших країнах, зважують плюси і мінуси. Якщо говорити особисто про мене, то окрім Канади і України я ніде більше не жила ніколи. І тому я порівнюю ці дві країни, тому що я хочу обрати краще місце для життя для себе і для своїх дітей. Тому так, звісно, я порівнюю, де країна краще піклується про своїх громадян, де мені система більше подобається, де мені більш комфортно морально жити, а не виживати. І це є нормальним, що люди шукають для себе кращого, комфортнішого місця для життя. І так, я вважаю, що держава має піклуватись про своїх громадян. Якщо громадяни живуть, чесно сплачують податки і чесно виконують свої зобов'язання перед державою, то й держава повинна чесно виконувати свої зобов'язання перед своїми громадянами. По-іншому просто не буде нормального життя в країні. Якщо хтось починає халявити, система розвалюється і в країні починається срач. Те, що ми спостерігаємо в нашій Україні вже дуже багато років.